Всім привіт! Я Ніка, і сьогодні хочу трішки розповісти про Львівську академію мистецтв та про екзамен, який я здавала вже у двісті, вже у дві тисячі двадцять другому році. І так, трішки про академію. Так як я навчаюся тут вже півроку, і за такий маленький проміжок часу я знайшла для себе і плюси, і мінуси у навчанні в академії, та й в принципі в академії. Тому хочу поділитися з вами. І так, плюси академії. Отже, великий, просто величезний плюс – це те, що академія співпрацює з іншими закордонними академіями та університетами, і тому можливе закордонне навчання, тобто навчання по обміну. І академія досить часто організовує заходи, коли до нас приїжджають професіонали, відомі архітектори, дизайнери, художники. Ось, і вони нам розповідають взагалі про свій шлях, як вони знаходили себе, як вони почали працювати, що їх надихало. І мені здається, що для художників, для студентів це досить важлива тема, як знайти себе. Студенти Львівської академії мистецтв ходять у музеї безкоштовно, тому що митці повинні знати свою історію. Так як я знаю, то академія заключила договір зі всіма музеями Львова, і тепер ми можемо ходити без гаманця. На початку ще навчання академія проводила вечірки та е, такі типу міні-завдання е, на швидкість, коли ми просто групками бігали, вивчали корпуси, ось, робили якісь завдання, квести, і мені здається, що це було дуже весело, і саме там я познайомилася з багатьма, багатьма людьми. Далі е, кожного четверга в нас є люди, які організовують вечір рисунку, коли у нас назбирається просто величезна купа людей, ми йдемо в аудиторію і там е, малюємо натурщик. Щодо викладачів, можу кілька слів сказати, що кожен викладач, в принципі, пройшов велику школу підготовки, що кожен викладач знає точно е, взагалі, що очікувати від студентів на початку навчання, всі лояльно відносяться. Мінуси академії. О, мінуси академії. Через те, що академія є доволі старою, вибачте, академія, доволі, е, <laughs> доволі такою дорослою, знаряддя не обновлювалося, мольберти старючі, на них неможливо працювати, вони всі криві, вони постійно падають, і це дуже впливає на результат роботи. Ну, а також гуртожиток, просто моя любов, гуртожиток, так чудово. Я знала, що таке таракани. Я з ними познайомилася. Зараз розповім вам про екзамен. І так, У двадцять другому році у нас був лише один екзамен замість трьох. Ми здавали екзамен з рисунку, основна задача якого була лінійна побудова голови. До проведення взагалі екзамену нам створили телеграм-чат, ми там обговорювали різні проблеми, взагалі якісь питання. Потім нам скинули Google форму, в якій ми реєструвалися на творчий конкурс та обирали потік. Коли я реєструвалася, з особистою інформацією проблем не виникло, але що таке потік, я не знала. Тому зараз розповім, хто також не знає, що це таке. У двадцять другому році було чотири потоки чи п'ять, не пам'ятаю. Це просто чотири різних дні, коли ви можете приїхати та здати екзамен. Коли я зареєструвалася, обрала потік, я вже знала на, взагалі на яку дату мені їхати. Тому почала готуватися і приїхала за день до екзамену. Я трішки прогулялась, надихнулася Львовом. Ось, і перевірила, скільки мені їхати від хостелу до е, взагалі академії, щоб не перейматися потім через час, щоб я там не думала, чи я встигаю. Чи... Раджу вам зробити так само. Просто перевірити, скільки часу вам потрібно для того, щоб добратися до академії. У нас екзамен починався о дев'ятій, але я вже була на майданчику біля академії о восьмій двадцять. Потім ми пішли е, перевіряти, чи ми є у списку, та відмічатися. Ми просто підходили до парт та показували документи свої. Нас відмічали, типу, що ми приїхали. Потім нам ще щось порозповідали, і вже була перевірка взагалі знаряддя, речей. Я підійшла до чоловіка, він просто перевірив, чи в мене чистий лист е, бумаги. До речі, бумага формат А два. І я брала ще запасний на про всяк випадок, і також раджу вам зробити це саме. Мені на папір наклеїли бумажку, типу, що це екзаменаційна робота, що це власність вже академії, і я не маю права його забирати. Перевірили також, що в мене не було ніяких шпор, типу, як малювати голову, якоїсь книги чи зошита, такого взагалі не має бути у вашому рюкзаку. І також не дозволили взяти із собою тубу. На цьому перевірка закінчилася, я просто зайшла в академію, нас набралося восьмеро чи десятеро людей, і, і все. І нас чоловік повів вже в саму аудиторію, там стояла голова Софокла. Я побігла в три четверті обирати собі ракурс, чекала вже екзаменатора, який е, задасть завдання, який скаже, що мені потрібно точно саме. У мене було п'ять-шість годин. Це просто мені вистачило з головою цього часу. Потім я намалювала, підписала олівчиком, обов'язково потрібно підписати свою роботу ще раз, і здала чоловіку. Все.
Чоловіку, який був закріплений, своєму чоловіку. <laughs> Все, і пішла. І на наступний день вже о п'ятій вечора, о сімнадцятій нуль нуль, нам скинули списки, нам скинули вже свої бали, я вже знала свій бал. І лише через місяць я вже знала, чи я поступила в Львівську академію. В принципі, ось так проходив екзамен. Нічого важкого, якщо ви серйозно готувалися, вам буде легко. Я не знаю чого, але я не переживала. І мені здається, що це мені допомогло, в принципі, нормально намалювати. Але трішки я зіпсувала свою роботу, але це вже не важливо. Ось, тому готуйтеся, якщо ви хочете серйозно е, потрапити до академії, навчатися в академії. Тому просто малюйте і набивайте свою руку. А в наступному відео я трішки розповім про кроки, які потрібно здійснити, щоб гарно підготуватися до екзамену, та які помилки потрібно виправляти або не допускати. Ось, тому бажаю вам натхнення, малюйте, готуйтеся та донатьте зе ес у.